Розслаблений. Лягли зручно, відчуйте під собою опору, як ваші ноги, руки, таз, грудна клітка, голова опирається на землю, на підлогу, на ковричок. Зверніть увагу на своє дихання, як відбувається ваш вдох, як відбувається ваш видох. І порівняйте праву та ліву ногу, яка більше розслаблена, права нога чи ліва нога. І незалежно від того, який результат цього порівняння ви отримаєте, можливо, буде права нога більше розслаблена, а можливо ліва, а можливо одинаково. Це неважливо. Важливіше просто порівняти. Порівняйте праву та ліву руку, яка більше розслаблена. І незважаючи на те, який результат порівняння ви зараз отримаєте, просто порівняйте. І знову зверніть увагу на ваші ноги, яка нога більш важка? Права чи ліва? Яка рука більше важка? Права рука чи ліва рука? І часто з відчуттям цієї приємної важкості приходить відчуття тепла, яке наповнює зсередини. Яка нога зараз більш тепла? Права нога чи ліва нога? Яка більше зігрівається зсередини? А яка рука більше наповнюється теплом? Права рука чи ліва рука?
І коли тепло наповнює ноги, руки, вони починають пульсувати. Так ніби ви відчуваєте зсередини жужжання крові, таку м'яку пульсацію, вібрацію. Яка нога більш пульсує, права чи ліва? Яка рука більше пульсує, права чи ліва? І наскільки при цьому розслаблене все тіло, руки, ноги, корпус, шия, голова. Розслабтеся. Наскільки приємно важким стає все тіло, окрім голови, так ніби вгрузає в підлогу, в опору. І з цього відчуття приємної важкості так ніби зароджується внутрішній обігрів. Тепло наповнює всі клітиночки тіла, окрім голови. Тепло, приємно, ніби під теплим одіялом. Тіло вдячно починає пульсувати, вібрувати. Все тіло, окрім голови. Дихання розслабляється. Наповнюючи вдох і з видохом відпускаєте все зайве. Всі зайві напруження йдуть геть. Задоволений вдох, розслабляючий видох.
І в районі сонячного сплетіння ніби з'являється маленьке, тепле, ніжне, дбаюче сонечко. Приємне тепло наповнює зону сонячного сплетіння. Приємне тепло промінцями розповсюджується від цього сонечка до внутрішніх органів, наповнюючи всю кровоносну систему, лімфатичну систему, наповнюючи гормональну систему цим приємним, зцілюючим теплом і світлом. А чола торкається приємна прохолода, так ніби легкий морський бриз подув на чоло. Приємна прохолода, ясна голова. Артеріальний тиск здоровий, найбільш оптимальний для організму. І тіло наповнює приємна легкість. І ви ніби як пушинка підіймаєтесь над землею, все вище і вище. Легкість та комфорт. Де в тілі зараз вам найбільш комфортно відчувається? Як цей комфорт розповсюджується на всі решту зон? Легкість, комфорт. І в цьому відчутті легкості, комфорту починає з'являтися бадьорість, активність, настрой на найкращий день, радість, щастя, задоволення. Все найкраще, що є в вашому житті, починає проявлятись, включатися, активізовуватись всередині, в тілі, в свідомості, в диханні.
І зараз я порахую від 1 до 3. На рахунок 1 з відчуттям наростаючої активності, бадьорості, радості, задоволення, легкості, комфорту, відчуття найкращого дня, ви зробите кілька глибоких, активних вдохів та видохів. На рахунок 2 ви м'яко потягнетесь, прокрутите руки в кистях, пошевелите стопами і м'яко перевернетесь на бочок. На рахунок 3, помагаючи собі руками, сядете. 1. Кілька глибоких вдохів, видохів. 2. Потягнулися. Порухали кистями, стопами, перевернулись на бочок. 3. Помагаючи собі руками, сідаємо.